Кілька годин тривали обшуки у приміщенні Бучанської міської ради. Їх проводила прокуратура Київської області. На місці працює кореспондент П'ятого каналу Людмила Павленко. І маємо можливість говорити з нею наживо. Отже, Людмило, мої вітання. То що шукали, в межах якої кримінальної справи працюють слідчі, що вдалося дізнатися?
Яно, вітаю. Близько 10-ї години ранку до Бучанської міської ради завітали співробітники Київської обласної прокуратури та Служби безпеки України. Вони пред'явили ухвалу Печерського районного суду столиці і про проведення обшуку в рамках кримінального провадження. Зауважу, що кримінальне провадження не стосується співробітників Бучанської міської ради, а стосується конкретної фізичної особи, яка має саме нерухоме майно у місті Буча. І архіви необхідних слідчим документів якраз і зберігаються у міській мерії міста Бучі. І сам обшук тривав близько 5 годин. Все проходило досить спокійно, тобто відвідувачі не злякалися, і Бучанська міська рада працювала у звичайному штатному режимі. І далі можемо послухати подробиці.
Кримінальне провадження, воно жодним чином не стосується посадових осіб Бучанської міської ради. Зі змісту тієї ухвали суду, яка нам була пред'явлена, воно стосується недостовірного декларування однієї із фізичних осіб, та, можливо, посадових осіб і інших органів, яка ця особа має нерухоме майно в Бучі. В зв'язку з цим в рамках цього провадження вилучалися оригінали первинних правоустановчих документів на нерухоме майно. Відповідно, працівниками виконавчого комітету Бучанської міської ради добровільно було надано всі необхідні документи, відповідно, і рішення, і інші первинні документи в оригіналах.
Стосовно якої особи ж відкрите кримінальне провадження, тут не уточнюють. Кажуть, за цією інформацією треба звертатися до осіб, які саме проводили цей обшук. І станом на зараз він завершився, і працівники Бучанської міськради вже розходяться по домівках. На цьому у мене все. Яно, тобі слово.
Дякую, дякую, Людмила. Людмила Павленко з-під Бучанської міської ради. Там сьогодні проводили обшуки протягом 5 годин. Як з'ясувалося, стосувалося це однієї конкретної людини, чиновника і його, можливо, недостовірної декларації.